Якщо ж говорити про, значить, кубки, двійка кубків в таро Уейта, тут також ми бачимо дві фігури, які єднаються кубками, так, між, поміж собою. Над ними є ще одна фігура, це кадуцей і, власне, голова льва і з крилами, вона є з крилами. Тобто це повітря, це щось повітряне і це є душа. Тобто є душа, яка намагається втілитися за рахунок оцих двох молодих людей. Так? Тобто, знову ж таки, тут про єднання протилежностей і про те, що або ж душа, так, або ж щось більше намагається втілитися через єднання протилежностей, через вогонь і через воду. І тут також відбувається оцей магічний алхімічний процес цього самого втілення, так, та цього єднання. Таким чином. Тобто, якщо в позитиві ми розглядаємо значення цієї карти, так, то це про любов, це про духовність, це про ем, емпатію, це про співчуття, це про вище певне любовне духовне переживання емоційне, да? Це про, скажімо, виходи на нові рівні своєї певної духовності, свого світосприйняття, відчуття цього світу, себе в цьому світі, да, через партнера в тому числі. Ось це зцілення духовне, душевне, це зцілення врешті і фізичне також, так? Це коли ти, у тебе все добре в відносинах, коли класні ці відносини, да, коли вони приносять задоволення, коли мрії втілюються, коли ви переходите на нові етапи, ви пізнаєте глибину одне одного, ви втілюєте якісь сумісні мрії і виходите через них на нові рівні. Ось, і, власне, це періоди там єднання, коли зустрічаєш ту саму людину, так, глибоке пізнання оцих емоцій, любовних переживань і так далі. Сьогодні будуть двієчки, і до чого вони співвідносяться. Так, вони мають співвідношення до сфери Хокма. Це друга сфера. Ось, і, власне, це певна творча ідея, певна, скажімо так, вища творча ідея, що йде на втілення. Да? Якщо думати про дерево життя і те, що ми маємо певний первинний творчий імпульс, що пішов від сфери Кетер, що був породжений самою сферою, сферою Кетер, так, і він пішов далі на втілення, тобто почався цей рух, то в сфері Хокма це втілення вже починається.
І ми потрапляємо в світ творіння Брія. І тут ми маємо справу вже з всесвітом його певній проявленій і динамічній формі, його динамічному певному аспекті. Тобто тут оця творча ідея, вона починає втілюватися і починається певний пошук. Да? Значить, якщо ми будемо аналізувати назву сфери Хокма, да, то вона походить від кореню, такого як бути мудрим, дієслово, да, бути мудрим, правити. Ось, і, власне, ще судити, да? Але тут судити більше як про судження, да? Тобто судження як певний творчий процес, знову ж таки, да? Тобто певний творчий пошук. Ну, ось, і ми говоримо про те, що тут втілюється оця творча ідея, да, і закладається, закладається оця основа, ті форми, що будуть проявлені у біні, у сфері біна. Ось, і надалі це буде, це піде на втілення у нижчі сферот, у нижчі світи. Да? Ось, тому Хокма – це про те, що у нас є е, вища творча ідея, да, що е, відбувається в певному такому пошуку. Далі це біна, тобто це розуміння цієї ідеї. І далі даат – це знання, тобто це вже певний кінечний конструкт, що піде надалі на втілення, тобто він вже сформувався. А Марс в Овні, тобто це бажання до панування, да, це, власне, є енергія, езотерична назва, що е, говорить нам про панування. Ось, тобто це бажання захоплення, це бажання влади, це бажання проявлення, це е, воля, творча воля та творчий імпульс, проявлений назовні, дуже сильний і дуже екзальтований. На Марс в Овні, тобто ми тут бачимо саме вогняну енергію Овна, це вогняні кольори, да, червоно-оранжеві кольори карти. Ось, і саме вони розташовані на фоні таких е, червоних, лазурних та бірюзових кольорів. Е, і це є енергією Марса. Е, і, власне, сама комбінація цих кольорів говорить про те, що е, Марс в Овні відчуває себе прекрасно. <clears throat> Тобто ця енергія, вона як умовно подвоюється і вона максимально тут є екзальтованою. Але при цьому вона є в своїй якби ідеальній формі, ідеальній іпостасі. Чому? Тому що ця е, воля, да, вона не фіксована на якомусь конкретному певному результаті. Тобто тут немає залежності від результату, тут є лише напрям, тут є лише виражена ця воля, да, виражений цей імпульс, максимально якби на, спрямований, максимально спрямований назовні та екзальтований. Да? І тут немає ніякої такої прив'язки конкретної. Тому це ідеальна воля, це ідеальне є її вираження, певне, так?
Ось, і, власне, тут, да, на карті ми бачимо також шість таких спалахів. Це говорить нам шість, да, про енергію сонця, про енергію вдачі, про енергію втілення, про успіх, <clears throat> да, про результати певні. Ось, і, власне, тут ще є два жезли. Да? Жезли – це